Херсонщина була під ворожим обстрілом минулої доби. По області гатили авіабомбами та артилерією. Внаслідок атаки, на жаль, є загиблі. Зокрема, у селі Зміївка загинуло подружжя. Внаслідок влучання було пошкоджено будівлю і тіла рятувальники виявили під завалами. Крім того, окупанти обстрілювали й саме місто Херсон безпосередньо. Там дістали поранення 3 людини. А внаслідок вибухів у Бериславі та Дудчанах постраждало ще 5.
Олександр Толоконніков, це речник Херсонської обласної військової адміністрації. З нами, пане Олександре, вітаємо.
Наші вітання.
Добрий вечір.
Жодної багатоповерхівки не вціліло в Херсоні. Напередодні ширили таку інформацію представники офіційної влади. Як розумієте про регіон в цілому? Чи можемо ми говорити про бодай один вцілілий населений пункт, там, де нічого не зруйновано?
На жаль, ні. На жаль, ні. Дійсно, росіяни пройшли по всій Херсонщині. Ми можемо казати зараз тільки за правобережжя, але саме на правобережжі дуже багато пошкоджених населених пунктів, майже всі, точніше всі пошкоджені в той чи іншій мірі. Прибережні райони дуже зруйновані, є навіть майже повністю зруйновані населені пункти, які продовжують вкривати росіяни кожного дня. Це такі, як ви ж розповіли, Зміївка, Понятівка, сильно зруйновано Козацьке, Веселе, Берислав, якщо там згадувати ще рік тому, то зараз дуже, ну, якщо дивитись, там такі остови будівель стоять після бомбардувань цими авіабомбами і різним типом озброєння. Тому дійсно кожного ми підраховували, кожного місяця на 6% збільшується кількість руйнувань на правобережжі.
А що вдається відновити? І чи відновлення зупиняється на етапі, якщо це шибки, закрити їх чимось?
Відновлюється, звичайно, тільки там, де зараз більш-менш безпечно, це далі 20 кілометрів від лінії зіткнення, від Дніпра. Тобто по програмах різних працюємо і відновлюємо ті населені пункти, які зараз є сенс відновлювати. Тобто там, де зараз немає, не продовжуються обстріли, ці миттєві з артилерії, мінометів, звичайно, ракети долітають майже по всій території України, але саме ось відновлення, в тому числі по програмі «Пліч-опліч», іде в населених пунктах, які подалі. Звичайно, прибережна зона не відновлюється, це там тільки такі як і в самому Херсоні, закриваємо шибки, ОСБ, дахи, допомагаємо перекривати там плівкою, поки не буде більш безпечно і не будуть постійні обстріли цих населених пунктів, немає сенсу відновлювати поки.
Пане Олександре, але маємо розуміти, що з енергетикою, бо після серії атак березневих розуміємо, що ситуація складна. Як ви її бачите сьогодні, що зараз з графіками, роботою електротранспорту і так далі, як ви її бачите цієї зими, наступної, яка буде?
Так, ну по енергетиці в Херсонщині немає поки графіків. Тут таке є розуміння, що Херсонщина споживає небагато електроенергії зараз, тому що, по-перше, 30% населення тільки залишається на території правобережної Херсонщини. По-друге, це підприємства, які працюють, тобто які не працюють. Ми розуміємо, що великі підприємства – це основні споживачі електроенергії, але поки немає можливості працювати на Херсонщині цим підприємством, і тому споживачі в більшості – це комунальні підприємства, це, як ви вже сказали, комунальний транспорт, це водопостачання, водовідведення, газопостачання, але це невеликі об'єми споживання, як там в інших регіонах, тому немає поки необхідності зменшувати кількість на саму Херсонщину правобережну.
А на лівобережжі Херсонщини відомо вам, яка кількість наших громадян залишається і яка ситуація у них?
З 600 тисяч, по нашим підрахункам, 650 тисяч було до окупації. По нашим підрахункам, там приблизно також 30%, десь 200 тисяч залишилось людей, але ми можемо помилятися, тому що це не можна зараз там зробити підрахунок. Щодо як вони там проживають, то дійсно там великі проблеми з енергетикою і з водою, тільки тому, що не тому, що там обстрілюють ЗСУ, а тому, що окупанти не планують нічого робити і поновлювати те, що обладнання, яке виходить з ладу, і тому багато населених пунктів постійно перебувають в темряві, і також проблема з водою, тому що також ніхто не хоче, навіть після підриву Каховської ГЕС самими росіянами, з водою проблеми в деяких населених пунктах, і люди не доотримують, а отримати можна там бутильовану воду тільки за за російським паспортом. Тому це дуже важка ситуація у людей.
Пане Олександре, і повертаючись до правобережжя Херсонщини, скажіть, після запровадження того обмеження на в'їзд іноземців і представників міжнародних організацій, а багато охочих от зараз уже пробує в'їхати від них?
Ні, ну продовжують, нічого не змінилось, просто зараз упорядкувалось так, і іноземці зараз подаються за 72 години. В більшості це волонтери, вони завжди планували заздалегідь свої поїздки, це міжнародні організації, і зараз нічого не змінилось, просто ми знаємо, де знаходяться іноземці, які приїжджають, що і нам спокійніше, і ми можемо організувати їх, і їм спокійніше, що ми знаємо про це.
Угу.
Дякуємо, що були з нами.
Спасибі.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.